Всіх вітаю на моєму каналі. З вами Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні готуємося висаджувати часник, який в мене є. Попередньо закультивував діляночку мотоблоком. Зараз розміщаю грядочки і будемо поступово висаджувати ті сорти часнику, які в мене є. У мене їх не дуже багато, але всім відома Любаша. Це дуже гарний сорт. Потім в мене ще є нестрілкуючі ранні часники, це месідром, знахар і гермідор. Це дуже гарні сорти раннього нестрілкуючого часнику. Вони дуже інтенсивного типу росту, гичку ростуть невелику, головка середня, але що гарно проти Любаші, ці часники ранні, нестрілкуючі, дуже добре зберігаються, майже до нового врожаю. Тому сьогодні, зараз розмічу, будемо висаджувати таким, ручним способом майже ці грядочки під часник. Рівчачки для посадки часнику нарізаю таким примітивним ось такою приспособою. Це до граблів я приварив два трикутничка на відстані тут 30 см. Вони не глибокі, тут 8 см. Тому от такою приспособою нарізаються рівчачки для посадки часнику. Получається, вони заглиблюються сантиметрів на 5 на однаковій відстані один від одного. Отак ми нарізаємо рівчачки для часнику. Потім ці рівчачки, я тут койде зараз дійду. Ці рівчачки вже готові, просипаю трошки добрив якісних яра, тому що ґрунт бідний, піщаний, треба удобрювати. Так це діло робиться. Зараз пройду далі. А далі потім так от в руцях, в рукавицях прорезинених, втикаються самі зубочки. Самі зубочки втикаються. Ну а потім, коли вже все зроблена операція, я беру свої граблі мерчук, перевертаю вниз граблями і все це рівчачки ці зарівнюю. Така виходить от посадка часника.
Багато ручної роботи. Ну, садиться небагато, там сотка дві. Тому виходить якісно руками, вниз корінцями, не так, як попало, впаде зубочок чи на бок. І поэтому якісним виходить вихід часнику. Часничок висадив. Такі получились діляночки, грядочки, зарівняв. В цьому році етап посадки часнику завершено. Тут у мене 4 сорта. Напишу, які на екрані, щоб було видніше вам. Трішки осталось посадочного матеріалу. Це сорт у мене знахар, це еліта. Це з маленької-маленької бульбочки, яка виростає не зверху на стрілці, а внизу. Внизу там на головці. Це у тому році я ці маніпусіньки сіяли, а в цьому році от виросли такі вже кулечки. Ну от вони вже по сантиметру. Це ці не трошки менші. Ці оброблені в мене, ці ще не встиг. Трошки осталось посадкового матеріалу сорту знахар. Це ранній нестрілкуючийся сорт. Дуже, дуже гарний сорт. Як для зберігання і щоб отримати дуже ранню продукцію. Так що, кому потрібно, можете звернутися в неділю. Ще раз повторюю, сорт знахар. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, на всі відповім, про часник і не тільки. На цьому відео про посадку часнику буду завершувати. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам всім перемоги. До побачення!